Всім привіт! Вітаю вас на каналі KidsIT, і ми продовжуємо наш проєкт «Космічний пінг-понг». Хто тільки приєднався до нас, до нашого проєкту, ви можете передивитись першу частину, де ми тільки починали зі сценарію, ідеї і перейшли вже до реалізації. Сьогодні ми спробуємо з вами додати новий елемент до нашої гри, який буде створювати нам перешкоди. Нагадаю, що наша гра називається «Космічний пінг-понг», складається з платформи, яка рухається за мишею лише по горизонталі і відбиває м'ячика, який відбивається від платформи і стінок нашої сцени. Отже, починаємо. Для початку я пропоную створити новий спрайт або намалювати його, або скористатися бібліотекою. І я, наприклад, в моїй задумці є те, що так як це космічний пінг-понг, відповідно, всі об'єкти мають бути космічного походження. Отже, додався до мене ось такий спрайт Планета 2, дуже схожий, до речі, до планет з нашої сцени, на Сатурн. І для початку я зменшу його розмір до 60%, щоб він був майже як наш м'ячик. Отже, переходжу до програмування. Як і всі скрипти нашого проєкту, рух і поява цього елемента починається, коли натиснута клавіша пропуск. Після цього, як вона натиснеться, має наш об'єкт сховатися, тобто на початку його не має бути видно. Але ми трішки зачекаємо, чекати, наприклад, секунд 5, і вже має з'явитися наша планета, яка буде робити нам наступне, показати наступну шкоду. Після того, як вона показала, вона має рухатись у випадкову позицію, і якщо вона натикається на межі нашої сцени, вона має відбитися. І я хочу, щоб це було не постійно, а повторювалося лише 10 разів. Тобто наш цикл має повторитися 10 разів. Ну, для того, щоб це не відбувалось дуже швидко, давайте подивимось, як виникає наша... О, ми встановили наш блок сюди.
За 5 секунд має з'явитися планета, і вона дуже швидко рухалась. Ви бачите, таких рух вона проробила 10, так як у нас, відповідно, блок повторення 10. Давайте зробимо так, щоб вона все ж таки рухалась з деякою затримкою. Наприклад, раз на 3 секунди вона змінювала позицію. І щоб все це повторювалось постійно. Давайте передивимось. За 5 секунд має з'явитися наша планета. Вона має переміщуватись. Поки що вона, коли стикається з м'ячиком, поки що нічого не відбувається, але вона рухається. Так, дуже добре. Тепер нам потрібно зробити наступне, щоб наша планета перебувала не постійно і рухалась постійно, а все ж таки після того, як вона зіштовхнеться з нашим м'ячиком, або коли не зіштовхнеться після 10 разів, а вона має відповідно сховатися. Тобто попрацювала, побігала по сцені, не зіштовхнулась після 10 разів, таке буває, сховайся, будь ласка. Потримайся там, перечекай 20 секунд і знов з'являйся за тим же самим алгоритмом. І це буде постійно. А що ж у нас буде відбуватися, коли наша планета буде все ж таки зіштовхнеться з нашим м'ячиком? Отже, давайте складемо відповідний скрипт і для цієї ситуації. Отже, блок, коли натиснуто клавішу, так само працює в цьому випадку. Але ми тут будемо використовувати вже блок «якщо». Якщо наша планета торкається спрайту ball, то що відбувається? Відбувається наступне, що наша планета передає повідомлення, оповістити, передати повідомлення, яке називається зменшення. Обов'язково потрібно називати ці повідомлення для того, щоб вам було зручніше їх знайти з великого списку. Передати повідомлення і, відповідно, сховатися. Тобто, коли наш м'ячик зіштовхується з планетою, планета зіштовхується з м'ячиком, вона передає повідомлення про те, що вона зіштовхнулась, і ховається. Про що це повідомлення? Для чого воно потрібно? Нам потрібно це повідомлення для того, щоб ми могли запрограмувати платформу після цього і зменшити її. А такий же самий блок нам потрібно додати і до нашого м'ячика. Тобто і м'ячик, і планета мають передавати одне ж те саме повідомлення. Для зручності цей блок ми можемо просто перетягнути ось таким чином, вказавши, для якого спрайту він має скопіюватися. І коли ми перейдемо, ми побачимо, що цей блок вже, скрипт, він вже є.
Отже, давайте виправимо. Це вже скрипт м'ячика. Коли м'ячик торкається планети, то він також має передати повідомлення зменшення, але йому не потрібно зменшуватись, він має перебувати. Давайте перевіримо. Для того, щоб можна було перевіряти довше, я приберу блок «Зупинити все», щоб можна було все ж таки детально опрацювати. Так, є, у нас працює, з'являється планета. І коли наш м'ячик зіштовхується з планетою, тобто наша планета має зникнути, сховатися, а наш м'ячик має... Так, нам потрібно ще дещо додати для того, щоб це виконувалося не один раз, а це виконувалося завжди. Ось чому м'ячик так не реагує. І у планети так само. Це має у нас виконуватись завжди, кожного разу, як тільки вони зіштовхуються. Перевіряємо ще раз. Пам-пам-пам. М'ячик потрапляє на, зіштовхується з планетою. Планета зникає. Оп. Бачите, можуть не зіштовхнутися. От зіштовхнулись, планета зникла, і після того, як вони зіштовхнулись, у нас має відбутися наступна подія. Наша платформа має зменшитись. Що це означає? Це означає, що коли наша платформа отримує повідомлення про те, що зіштовхнувся м'ячик з планетою, коли я отримую повідомлення зменшення, пам'ятаєте ті, що ми прописали, то я маю, тобто платформа має змінити розмір 50%, тобто зменшитись вдвоє, зачекати трішки, наприклад, 5, 7, 10 секунд, і відновити свій розмір. Задати розмір 100%. Отже, давайте перевіримо. Все починається нормально. Коли зіштовхнулися, ви бачите, зменшилась платформа, і кожного разу, коли воно буде стикатися, платформа буде зменшуватись. Таке відбувається 5 секунд, але маленькою платформою дуже важко відбити м'ячика, і потім все відновлюється наново і таким чином. Є.
Але коли ми почнемо нову гру, ми бачимо, що наша платформа знов маленька. Це так не має бути. Тобто кожна гра має починатись у нас саме з платформи в 100%. Тобто оцей блок «Задати розмір 100%» також має стояти і в першому скрипті для нашої платформи. Перевіряємо. Пробіл. Починається гра. Зіштовхнулась, відбилась, відновилась, нова гра і платформа 100%. Ось таку перешкоду ми зробили з вами в цій частині. Ви, відповідно, можете додати навпаки щось таке, що зручніше, те, що круто, те, що покращує якість гри. Наприклад, зменшення м'ячику, тому що відбити маленький м'ячик значно легше, ніж маленькою платформою відбити великий м'ячик. І за таким же самим принципом ви можете додати новий спрайт, наприклад, таку ж саму планету, але перефарбувати. Наприклад, сіренька планета зменшує платформу, наприклад, якась, наприклад, синенька планета зменшує м'ячику. І на прикладі, як ми тільки що з вами робили, запрограмувати. Таким чином у вас будуть і елементи, які задають перешкоди, і елементи, які навпаки дають вам якісь бонуси при грі. На сьогодні все. Я бажаю вам успіху в вашій творчості і програмування, створення нової цікавої гри. Підписуємось на канал, ставимо вподобайки і па-па!